Все вище і вище. Харківська стрибунка у висоту, бронзова призерка чемпіонату Європи у приміщенні Катерина Табашник парила над планкою та суперницями на етапі континентального туру в чеському місті Тржинець. Вона виграла змагання, випередивши 12 учасниць. Це було впевнено та натхненно. 1 метр 75 сантиметрів, метр 80, метр 84 та метр 88 Табашник подолала з першої спроби, метр 91 з другої та гарантувала перемогу. Японка Нагіса Такахасі, яка залишалася ще в секторі, з цією висотою не впоралася. У ранзі дворазової переможниці турніру харківська спортсменка взяла 1 метр 93 сантиметри з першого разу. Це її найкращий результат сезону. Катерина Табашник цього року виграла також меморіал Олексія Дем'янюка у Львові. На етапі золотої серії світового туру у Белграді виборола бронзу. Навіть після найтемнішої ночі настає світанок. Жіноча футбольна команда «Металіст 1925» здобула першу перемогу на тренувальному зборі в Туреччині, програвши швейцарському Цюріху та датському Мід'юлану з однаковим рахунком 1-2, харків'янки здолали триразового чемпіона Грузії клуб «Луссо». До перерви суперники не відзначились результативними діями. Після відпочинку першу небезпечну атаку провели грузинські футболістки. Надалі ініціативу надовго захопили дівчата Володимира П'ятенка. На 62-й хвилині вони досягли успіху. Скориставшись фланговою передачею Кристіни Козуб, м'яч у сітку відправила Таміла Хімич. Цей гол і приніс «Металісту 1925» перемогу 1-0. Театр починається з вішалки, кожен новий спортивний рік із спогадів, приємних чи навпаки негативних, але тільки проаналізувавши всі турніри та змагання, провівши серйозну роботу над помилками, яких не вдається уникнути навіть найуспішнішим спортсменам та командам, і зробивши правильні висновки, можна складати подальші плани. Харківські регбійних справ майстри минулий сезон можуть сміливо занести до активу. У регбі-7 вони золото і кубок забрали. Чемпіонат України з регбі-15 збірна області завершила на другому місці.
Минулий сезон у нас видався дуже, ну, просто супер. Тобто, враховуючи те, що ми стали чемпіонами України з регбі 7, враховуючи те, що ми стали володарями Кубку України з регбі 7, ну, трохи нам не пощастило в одному єдиному матчі з регбі 15. Це був для нас урок, ми його вивчили, зробили роботу над помилками. В наступному році, я впевнений, ми все ж таки зіграємо збірною Харківської області з регбі класичного з 15, да, і одержимо перемогу. Спочатку нам потрібно трохи Підтягнути наш кадровий склад, тому що у нас стало менше на донецьких регбістів, опікувалися якими, які навчалися у нас у Інституті фізичної культури, які у нас проживали. Вони переїхали до Києва. Ми ними пишаємося, вони будуть грати в новому клубі, регбійний клуб «Київ», який заснований також, в тому числі харків'янами. І ми дуже цьому раді, але це в нас визиває певні складнощі з кадровим складом. У нас багато опитних, досвідчених гравців, гравців національних збірних. Але все ж таки свіжа кров нам також потрібна. Тому ми зараз займаємося цим питанням дуже плотно і хочемо все ж таки займатися дитячим регбі. Починаємо з програми «Пліч-опліч», тобто є в Харкові школи, які все ж таки приймуть участь в цій програмі «Регбі 5». Потім ми сподіваємось тих дітей у населених пунктах, з яких вони будуть далі вести до юнацького регбі, до регбі там Ю-18, Ю-16, до команд, до складів. Скоріш за все, по нашим планам у федерації, які зараз є, це буде Мерефа. Вже є в них стадіон, їм потрібна підтримка методична, їм потрібні тренери, в них є діти, багато дітей, багато переселенців. І от саме ці діти в майбутньому можуть стати оновленням нашого складу харківських команд, харківських клубів, збірної Харківської області.
Підготовку до сезону харків'яни відновили одразу після новорічних свят. Канікули були недовгими і у тренувальний режим гравці втягнулися швидко, але м'яко. Тренери збірної Валерій Качанов та Вадим Колишкін не шокували їх екстремальними навантаженнями. Біг, силові вправи, тренування на загальну витривалість, координацію, ігрові серії, в яких регбісти прокачують м'язи, легені та голову через роботу з м'ячем.
Свят у нас, на жаль, немає зараз, тому ми розпочали тренування не так інтенсивно, декілька разів на тиждень, але ми постійно тренуємося. Поки що більше досвідчені гравці, але ну, маю надію, що ближче до сезону, до весни, до літа, до сезону регбі 7, то трішечки молоді нас додається. В цьому сезоні ми будемо грати, так скажемо, без такого тиску. Не обов'язково нам займати тепер перше місце. Ми будемо награвати молодих гравців, будемо грати в своє задоволення, але дійсно ми бажаємо перемагати.
Усі тренуються з великим бажанням підганяти, а тим більше змушувати когось тренерам не доводиться. Секрет дуже простий. Харків'яни звикли перемагати, привчили до цього вболівальників і поступатися лідерством в українському регбі не збираються. Для найдосвідченішого гравця команди 44-річного Олександра Ломакіна майбутній сезон буде 22-м у кар'єрі. Говорить, що від регбі не втомився, готовий і надалі грати на серйозному рівні.
Це моє життя. Завжди треба рухатись вперед.
Дуже подобається, так як без цього не може бути ніяк. Кожен новий сезон починається з чогось нового, трохи більше треба тягнутися, такої розмінки більше, більш давати гімнастики, мабуть.
А навантаження на рівні з молодими?
Ні, це саме, як і було, стараюся ще краще <laughs> підвищити свої показники.
Сезон розпочнеться раніше, ніж зазвичай. Вже у квітні команди розіграють другий за статусом національний трофей – Кубок України з регбі-7. Перший тур чемпіонату у чоловічій суперлізі відбудеться у травні, другий і третій – у червні та липні, відповідно.
Дійсно, це рекордсмени, які вже там ми можемо нараховувати там більше 15 разів чемпіони України з даного виду спорту. І тому історія харківського регбі – це особлива історія, і це особливе відчуття і відношення. Знаєте, тому дуже приємно і бачити хлопців, які, знаєте, показують такі класні результати. Стосовно управління, у нас недофінансована наша сфера з деяких питань, але ми розуміємо, що все одно Харківська область посідає друге загальне командне місце серед всіх областей. І я вважаю, що, знаєте, правильно, як то кажуть, менеджмент – це дуже важливо. І робити акцент на ті види спорту, які у нас, знаєте, займають передові місця. І дійсно, регбі – це лідер, флагман спортивного результату в Харківській області. Тому ми і навіть з тих фінансових наших можливостей будемо давати максимальну, знаєте, таку підтримку цьому виду спорту.
Харківські регбісти на чолі з багаторічним капітаном Олімпу, а зараз збірної області Олегом Косарєвим, регулярно викликаються до головних команд країни, які зараз також очолюють харків'яни. Але до лідерів і вимоги підвищені, особливо коли планів на сезон громаддя.
Збірній України з регбі 7 потрібно вийти в чемпіоншип. Зараз вона грає в трофі, відкатилася в трофі в минулому році, замінили тренера національної збірної, тепер це Вадим Колишкін. Менеджер національної збірної Максим Кравченко, у нас дуже потужний тренерський склад. І Дмитро Кірсанов, який також харків'янин, хоча зараз тренує Львівський «Сокіл». Завдяки нашим партнерам нам вдалося в цьому році збільшити кількість зборів максимально. От скільки можна провести і во що можна зіграти до стартів офіційного чемпіоншипу, чемпіонату у трофі, ми во все ми зіграємо. З'їздимо на максимальну кількість турнірів. Да, у Дубаї це був початок, щоб ми зрозуміли своє місце, а деякі гравці взагалі побачили, що таке турніри такого рівня. Да? А зараз вже ми перемогли у Литві. Наступний турнір відбудеться у Грузії. Це буде дуже потужний турнір. Грузини дуже потужні регбісти, дуже гарна школа, в них тренери, є чому нам у них повчитися, але подивимось, ми готуємося дуже серйозно до цього.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, Спорт новини.